Вітаю! Гроші мають працювати, а не просто лежати. Тож сьогодні з'ясуємо, як змусити їх працювати в українських реаліях 2025 року. Розберемо, куди інвестувати, щоб не просто зберегти, а й, можливо, примножити свої кошти. Знайоме відчуття. Лежиш собі, спиш, а гроші на рахунку ніби тануть. Це, знаєте, не параноя, це інфляція. Вона ніколи не спить і потроху з'їдає купівельну спроможність кожної нашої гривні. І ось, власне, головний винуватець – 13,4%. Саме стільки становить річна інфляція в Україні просто зараз. Тобто кожна гривня, що лежить під матрацем чи на картці, за рік втрачає понад 13 копійок своєї реальної вартості. Погодьтеся, це змушує замислитись. Тож, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з інфляцією, цим тихим ворогом заощаджень. Потім поглянемо, що нам прогнозують на 2025 рік. Далі найцікавіше – куди ж, власне, вкладати гроші. Поговоримо і про золоте правило диверсифікації. І наостанок поміркуємо, яке майбутнє ми будуємо своїми фінансовими рішеннями. Ну що ж, поїхали. Перший раунд – гроші проти інфляції. Давайте розбиратися, чому старі перевірені методи заощадження, скажімо так, вже не завжди працюють. Знаєте, є така народна мудрість. Не знаєш, що робити – купуй долари. Це працювало роками. Але ось що каже фінансовий експерт. Стратегія «просто купити валюту» вже не рятує від втрат, як раніше. Часи справді змінилися, а отже і нам потрібно змінювати підходи. А ось вам і докази, так би мовити, наочно. Погляньте на ці стовпчики. Інфляція, тобто те, наскільки дорожчають товари в гривнях, майже 13,5%. А гривня щодо долара та євро ослабла лише на, грубо кажучи, 7%. Що це означає? А те, що навіть тримаючи гроші у валюті, ми все одно в мінусі. Валюта просто не встигає за зростанням цін всередині країни.
Добре, з проблемою розібралися. Тепер давайте подивимось у майбутнє, що кажуть офіційні прогнози від Національного банку. Це, знаєте, як подивитись прогноз погоди перед тим, як вийти з дому. Треба знати, до чого готуватися.
Отже, ось що нам обіцяє НБУ. Якщо коротко, інфляцію планують поступово знижувати, бачите, з 9,7% до цілком пристойних 5% у 2027-му. Економіка теж потроху зростатиме. Але найцікавіший для нас рядок – це облікова ставка. Зараз вона висока – 15,5%. А це робить гривневі інструменти, дуже привабливими.
Звісно, є велике але. І це але – курс гривні. Тут експерти, як то кажуть, розглядають два варіанти. Перший – менш оптимістичний, пов'язаний з тривалою війною. Тоді можемо побачити і 43, і 46 гривень за долар. Другий сценарій, більш стабільний, передбачає, що курс вдасться втримати. І це, власне, ключова невизначеність, яку треба тримати в голові.
Так, прогнозів багато, невизначеність є, але сидіти склавши руки теж не варіант. Тож переходимо до головного питання – куди, власне, нести гроші. Розглянемо трьох китів, на яких тримаються заощадження більшості українців – депозити, державні облігації, ну і, звісно, нерухомість.
Перший варіант – це класика – банківський депозит. Все просто, все зрозуміло. Поклали гроші – отримуєте відсотки. Плюс є гарантії від держави. Це такий собі спокійний та перевірений часом інструмент. Але класика – це добре. А що як є щось цікавіше? Давайте поставимо депозити пліч-опліч з їхнім головним конкурентом ОВДП. І тут, знаєте, цифри говорять краще за будь-які слова. Подивіться на чисту дохідність. Завдяки тому, що з доходу по ОВДП не треба платити податки, на руки виходить значно більше. Ну і гарантія від держави 100% на всю суму.
Отже, що ж це за звір такий, ці ОВДП? Якщо зовсім просто, то купуючи облігацію, людина, по суті, дає гроші в борг державі, а держава за це гарантує повернути борг і заплатити відсотки. Все прозоро і надійно.
Давайте ще раз пройдемося по плюсах, бо їх тут чимало. По-перше, 100% гарантія від держави на всю суму. По-друге, жодних податків з доходу. Це просто супер. Дохідність виходить вищою за депозити. Купити їх зараз можна ледь не в кілька кліків у застосунку. Ну і, звісно, це пряма підтримка бюджету країни.
Добре, з паперовими активами розібралися. А що з чимось більш матеріальним? Правильно, нерухомість. Це теж класика, яку багато хто вважає найнадійнішим вкладенням на довгі роки. Стіни завжди в ціні, як то кажуть.
Але давайте відкладемо прислів'я і подивимось на холодні цифри. І тут несподівано. Дохідність від здачі нерухомості в оренду зараз, в середньому, нижча, ніж у тих самих ОВДП і навіть депозитів. Тобто, щоб заробити, треба або дуже вдало купити, або чекати на значне зростання цін у майбутньому.
І, звісно, не забуваємо про ризики. Військові ризики очевидні. Але є і інші, більш цивільні моменти. Недобросовісні забудовники, можливі зміни в законодавстві і, головне, ліквідність. Квартира – це не облігація, її не продаси в один клік. Якщо терміново знадобляться гроші, доведеться або довго чекати, або суттєво знижувати ціну.
Отже, ми маємо три основні варіанти, кожен зі своїми плюсами і мінусами. Що ж робити? А тут на сцену виходить золоте правило будь-якого інвестора. І це
Диверсифікація. Або, як каже народна мудрість, не кладіть усі яйця в один кошик. Ідея проста до геніальності. Якщо один актив просяде, інші допоможуть втримати портфель на плаву. Це, по суті, страховка від фінансових несподіванок.
І ось вам конкретна порада від профі, як диверсифікувати вкладення в ОВДП. Називається облігаційна драбина. Суть така. Замість того, щоб купувати одну велику облігацію надовго, розбийте суму на частини і купіть кілька облігацій з різними термінами погашення. Так у вас регулярно будуть вивільнятися гроші, які можна або витратити, або реінвестувати за новими, можливо, вигіднішими ставками. Дуже гнучко.
А ось так, наприклад, може виглядати збалансований портфель. Це лише один з варіантів, але логіка тут зрозуміла. Дивіться, більша частина у валютних інструментах – це для страховки від коливань курсу. Солідний шматок у гривневих активах, вони дають високу дохідність прямо зараз. І невеличка частка – 5% у золоті. Це такий собі запасний парашут на випадок глобальних потрясінь.
Ми з вами розібрали цифри, порівняли відсотки, оцінили ризики. Але знаєте, інвестиції – це не лише про математику, це набагато глибше.
Бо кожне фінансове рішення – це, по суті, ставка на певне бачення майбутнього, власне бачення. Чи віримо ми у швидке відновлення і стабільну гривню, чи готуємося до більш тривалого і складного періоду? Відповідь на це питання і визначає нашу стратегію.
Тож, розібравши всі ці варіанти і стратегії, головне питання залишається відкритим, і воно звернене до кожного, хто замислюється про свої заощадження. До якого майбутнього варто готуватися і які фінансові кроки для цього зробити вже сьогодні?